Я зараз знаходжусь в Іспанії, в південно-західної її частини біля Атлантичного океану, в країні Басків, і вирішив записати вам відео про те, як влаштована тут інфраструктура. Я знаю, що це відео зараз, можливо, комусь не наразі, тому ви можете його просто не дивитися. Але я думаю, що згодом, після перемоги, це буде дуже корисно для того, щоб ми змогли влаштувати таку саму велоінфраструктуру в нашій країні. Дякую, що ви дивитесь цей канал. Всім привіт! Одразу хочу розповісти на деякі запитання. По-перше, цей канал вже не буде ніколи російськомовним. Наше рішення перейти на українську – це остаточне. По-друге, мені часто пишуть, щоб я не говорив про політику, але вибачте, це мій канал, і я вирішив, що все ж таки політика – це частина життя, неважливо, хто ти, спортсмен чи науковець, але політика в нашому житті завжди існує. Ну і по-третє, мені теж пишуть, що я не захищаю країну. На що хочу відповісти, що дійсно мені трішки соромно за те, що я зараз знаходжусь в безпеці, що не тримаю в руках автомат чи не копаю окопи. Але повірте, кожен допомагає як може. Я допомагаю Зе Се У, Те Ре О грошами, друзям, трішки допомагаю біженцям. Тож я думаю, що якщо кожен з нас буде хоч трішки допомагати, то ми обов'язково виграємо. Хоча, ви знаєте, в мене вже немає ніяких е, сумнівів, що ми переможемо цю війну, а їх і не було. Я зараз вас проведу по велодоріжці, яка веде до моєї роботи. Я про неї ще розповім в наступному відео, тому не забудьте підписатися, якщо вам цікаво. Відкрию секрет, це, як ви розумієте, веломайстерня. Тож мені їхати до роботи приблизно дев'ять кілометрів, і вісім з половиною з них мені треба їхати по велодоріжці. Це така досить широка велодоріжка, вона називається Camino Rojo, що перекладається як червона дорога. А вона була збудована по рейкам, які раніше тут були. Тут навколо гори, тож десь там в горах ми ще доїдемо, а там було чи то шахта, чи то що. І по цим рейкам, по рельсам доставляли сюди, я не знаю, руду, каміння чи щось інше. Ще не встиг прочитати повністю. Тож її демонтували з часом, тому що скрізь шахти позакривали, і на її місці відкрили ось таку от велодоріжку. Ну, тут вона не зовсім червона, але ви побачите трохи далі, що вона червона. І йде вона біля такої річки.
І тут навіть, якщо подивитися, там навіть плавають рибки. Як правило, велодоріжка поділена на дві частини. Одна для велосипедистів, інша для пішоходів. Або для тих, хто бігає. Але зараз тут, наприклад, з лівої сторони обидві смужки це для велосипедистів виключно. А пішоходи мають ходити ось тут. Ось тут можете побачити, що ця дорожка тільки для велосипедистів. З правої сторони ми їдемо, а з лівої назустріч нам їдуть. Але, як ви бачите, по цій велодоріжці деколи ходять люди. Тобто ця проблема є не тільки в Україні, а і в Європі теж. Но так виходить, що люди тут досить спокійно відносяться до цього, адже вони розслаблені, вони нікуди не спішать, тому на це майже не звертають увагу. Я один раз поїхав по зустрічній смужці, і мені просто показали пальцем, мов, ти не по той доріжці їдеш, не по той стороні. Але ніякого негативу не було. І це дуже круто. Наприклад, людям дозволяється по велодоріжці, адже вони бігають майже зі швидкістю велосипедистів. Я не знаю, чи по правилам, але так вийшло, що вони бігають і на це не звертають увагу зовсім. Ну ось зараз, наприклад, бачите, по моїй велодоріжці їдуть. Ола! А і всі на позитиві. Цю частину, до речі, нещодавно відкрили, а мені потрібно було об'їжджати по той стороні річці. Тобто тут дві велодоріжці, ну майже дві, де це можливо. Одна з одної сторони, друга з другої. Я вам ще хочу показати, сюди ходить моя дитина, він тут повзає по стіні. І дивіться, українська така підлога. Ось бачите, люди ходять. Як я і говорив, дорога червоного кольору. Ну, тому вона і називається Camino Rojo.
І ось такі ось знаки є, щоб люди не стояли на доріжках і не їхали по троє. Ну і щоб прибирали за собачками. Стоять такі бар'єри для того, щоб швидкість велику не набирали велосипедисти. Але подивіться, будь ласка, на ці знаки і лінію стоп. Тобто, якщо буде проїжджати велосипедист, то машина має його пропустити. І це дуже круто. Ось тут мають мене пропустити інші велосипедисти. Ну і тут збирають лайно від собак. Дуже подобається мені ця частина. І це не найкраща, до речі. Ця велодоріжка веде з одного міста в інше. Ну, невеличке місто, це такий, е, я не знаю, місто розділено на декілька маленьких місць. І ось я зараз їду з одного міста в інше. І тут, як бачите, будують велосипедисти самі для себе різні споруди. Я просто не знаю, як буде українською точно. Но зустрічаю постійно тут дітей, або навіть дорослих, вони теж тренуються. Тут дуже багато велосипедистів. Ось бачите, тут теж пропускають велосипедистів. І це дуже приємно. Прикольно, як ви рахуєте, що ти просто їдеш з тренування і на велодоріжці взяв собі і помив велосипеда. Тут десь є ще насос, ключі та ще якісь речі. Дуже круто. А ось тут от була ремонтна стійка, але, на жаль, <laughs> її вже вкрали. Ну, як мені розповідають місцеві, то, на жаль, тут є досить багато людей, які крадуть то провода крадуть, то фонарі крадуть в тунелях. Ну, ось бачите, вкрали і інструменти, на жаль. Маю надію, що знов відбудують. А ось тут скейт-парк. Я сюди теж водив малого, можна покататися. Малі тут катають на велосипеді. І, чесно кажучи, тут дуже багато дітей-велосипедистів.
велокружки різні. І тут майже всі займаються спортом. Щоб ви розуміли, в моєму районі, ну, навколо, напевно, в радіусі двісті метрів, не п'ятсот, не кілометрів, двісті метрів, ну, приблизно п'ять або навіть десять площадок дитячих. Я чесно вам кажу, ми проходимо метрів п'ятсот, ми проходимо приблизно три або чотири дитячих майданчика. Але наявність велодоріжки зовсім не говорить про те, що треба використовувати лише її. Ви можете так само їхати по дорозі, і до вас буду ставитися з повагою. І це не таке правило, знаєте, як в Україні, коли якщо є велодоріжка, то ти маєш їхати по велодоріжці. Тобто, якщо ви спортсмен, то ви можете використовувати і звичайну дорогу. І, чесно кажучи, на велодоріжках велосипедистів, спортсменів майже не видно. Вони всі їздять по дорогам. На жаль, я не зняв цей смішний момент. Я хотів вам показати, як пропускають тут машини всюду. Тобто ти виїжджаєш з велодоріжки через дорогу, перетинаєш її, і тебе мають по правилам пропустити. І реально ще ні разу в мене не було, щоб мене не пропускали. І ось я зупинився, але щось GoPro заглючило, не включилось. І тут я стою, і машини такі раз, два, три, чотири. Ну це, коротше, якісь дріфтери їхали на різних БМВ-ках. То вони мене не пропустили, на жаль. Ну це був дуже смішний момент. Я думаю, тут би Дімі, моєму оператору, би дуже сподобалось, тому що тут, <laughs> тут знімати контент дуже круто, яскраво. Хоча в Україні у нас теж дуже красиво. Я... Мені подобається Голосіївський ліс. Ось знов ще один тунель. І тут такого місця, знаєте, немає. Тут гори, наприклад, багато гор, але такого лісу, як в нас, з тропками, з трасами, мабуть, немає. Тут вверх-вниз, вверх-вниз і досить мало таких доріжок, там, де можна потренувати крос-кантрі. Тут є різні велодоріжки, інфраструктура. Чи навпаки, тут є така велоінфраструктура, тому що є багато велосипедистів. Останній в нас за сьогодні а, тунель. Ну це в одну сторону, звісно. А тут зовсім темно. Не дай Боже тут когось зустріти.
Тут просто стояли сонячні панелі, ну і вони коштують досить багато, тому їх вкрали. Ні, я думаю, що це останній був, а ні, мабуть, оцей во останній тунель. Але цей вже короткий. Ця велодоріжка тупікова. Ми приїхали в самий її кінець, майже. І ось тут якраз і була шахта. Ось вона. І ще залишились рейки. З нього зробили невеличкий музей. А далі, бачите, такі височенні гори. Ну а там далі вже йде крос-кантрі траса. Це, до речі, велодоріжка. А ось отам от, там іде пішохідна доріжка. Зараз я спробую піднятися, показати вам. І вона йде так навколо гори, і я не знаю, вона там декілька десятків кілометрів. Зараз спробую туди заїхати і показати вам. Ось продовження цієї велодоріжки. Сюди вона веде, і там такий водоспад. А ось тут трішки вище починається тропа. А, ну мабуть, тут можна їздити на велосипеді. Маю надію. Трішки небезпечно одною рукою тут їхати. Ніяких позначків не було, тому я вирішив проїхати трішки далі по цій доріжці і подивитися трішки, куди вона веде. Зараз у нас немає коптера, ми його видали на Т Р О своїм друзям, тому, на жаль, зверху зняти не можемо. Дивіться, це справжній віадук. І ось ця тропинка йде так во. Це відео було би круто зняти разом з Сашею Ліпотою. На жаль, він знаходиться трішки далеко від мене. Але якщо вам а, захочеться, напишіть, будь ласка, в коментарях. І я зроблю це. Зараз вже темніє, а, і мені треба повертатися додому, але за перші пів кілометра мене ця тропинка вже досить сильно вразила. Маю надію, що це відео було для вас дуже цікаве.
І, можливо, щось корисне буде для України. Ми будемо дивитися вже потім і відбудовувати Україну такою, як ми хочемо. Україна обов'язково переможе. Всім сил та натхнення. До побачення. Я хотів подивитися, скільки ми проїхали, але вона, курва, завісла і не працює. Ну, я думаю, що приблизно кілометрів тринадцять ми проїхали по велодоріжці. Падлюка.